Від сотні починаємо той відлік плину часу, за що ми платимо ціну ночам та дням, допоки ще живе те почуття між нас не згасло. Іскра заводить полум'я насупротив усім штормам. На дев'яносто пам'ять нас тримає міцно, забуті вчинки не тривожить спомин марно у думках. Помилки шпилять правилами совість грізно, не маєм спокою хвилинного ми навіть в снах. Вісімдесят краплин дощу примарно просять зігрітись подихом твоїм без терміну в руках. Заплетені стрічки багряні шовком в чорних косах відміткою стають про драми поглядів у зранених серцях. Незвичні такти сімдесят мелодій відіграли зимно, без пауз та прелюдій сцени фільму пронеслись. Слова зізнань, прочитані вже по губах інтимно, кавові сни між ранків збудуться, повір колись. Нам шістдесят вже прожитих років у осені замало, нащадкам досвіду свого достатньо зберегли. Зозуля ще хоча б по двадцять років накувала. Так хочеться спокою неба всім та переможної весни. Всі п'ятдесят відтінків кольору для миру й щастя, і сорок променів от сонця літніх на зорі, і тридцять поцілунків, як браслети на зап'ястя, за десять слів зі знаннями, котрі щодня б я слухати хотів.